Всім здоров! З вами RC Drive IF. І сьогодні я вам продемонструю, як з допомогою API включати блок світла через третій канал. Для цього нам, перш за все, потрібна servo. Я взяв неробочу, на неї полетів моторчик Tower Pro. З інструментів нам потрібні викрутки, кусачки, кембрик, для когось ножик, у мене кліщики для того, щоб зачищати дротики. Також роз'ємчик, стільки з двома дротиками, плюс-мінус. І паяльник. Для початку розберемо саму servo. З начинки нам буде потрібна тільки плата і потенціометр. Так, для початку витягнемо сам потенціометр. Це можемо сміло знімати. Ще один болтик. Все. Все решта в сторону. Відпаюємо моторчик. Його також сміло в сторону. Так. Акуратно вирівнюємо дротики. Не забуваємо про кембрик, щоб ізолювати дроти, щоб вони не замикали один з одним. Так. Випадок буде неприємний. Приєднуємо роз'єм до плати. Червоний піде до червоного, чорний до чорного.
Кембрики трошки, звісно, завеликі, але використовував ті, які були під руками. Так. Коли це все діло спаяли, можна сміло підключати до нашого блока. І сам роз'єм вже від плати втикаємо в той самий третій канал, про який ми говорили на початку. Регулятор мені знімати було якось неохота, тому машинка буде присутня з нами на відео. Під'єднуємо регулятор в другий канал. Включаємо апаратуру. Так, як ми бачимо, признаки, ознаки життя є. Для того, щоб лампочка нажалась, по ідеї, треба було б нажати на третій канал, але нічого не відбувається. Для цього у нас є потенціометр, і його потрібно виставити в нейтральне положення. Тобто крутимо, поки лампочка не згасне. О. Згаснуло. Тепер, коли ми нажмемо на третій канал, лампочка включається. Знову виключається. Якщо ви включили і поставили нейтральне положення, а у вас лампочка загорілася, то нічого страшного, це просто значить треба це просто попрацювати можна з реверсом або лишити так, як є, нажмете кнопку, і вона знову погасне автоматично. Так що дякую за увагу. Надіюся, ви взяли для себе щось новеньке. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки. Ссылка на групу ВКонтакті, Instagram і Facebook буде в описі. В наступному відео я вже покажу вам, як я це все діло акуратно Сховаю, запакую і сам процес монтажу на модель. Ну і бажано все ж таки, щоб він теж можна зачепити, залити клеєм або вже чим собі, хто чим собі придумає, щоб він завжди знаходиться в цьому положенні. Ще раз дякую за увагу. Всім до побачення. Не забувайте про лайки.